Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати гімнастику для пальчиків. Нагадую, що ми робимо такі вправи перед тим, як писати в зошиті. Або тоді, коли наші пальчики вже втомилися. Підготували долоньки, і перша вправа в нас називається замочок. Замкнули в замочок і відкриваємо. Колові рухи робимо, відкриваємо замочок. І в другу сторону. Відкрили, і двері в нас відчинилися. Наступна вправа називається чоловічки. Підготували пальчики і імітуємо ходьбу. Це йдуть чоловічки. А це дітки біжать на заняття. Бігли, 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 прибігли і після заняття вирішили погодувати пташок. Ось так кришимо пташкам. Друга долонька. Наступна вправа долонька, кулачок. Долонька, кулак. Долонька, кулак, долонька, кулак. Ховаємося в будиночок. Низенький, високий. Низенький, високий. Низенький, високий. Після цього наші пальчики вирішили привітатися. По черзі ось так вітаються наші пальчики. Ось так. І великі. І наша улюблена вправа, яка називається «Ми писали», так? Ми зжимаємо і розжимаємо наші пальчики. Ми писали, ми писали, наші пальчики втомились. Ми долоньки розітремо і знову писати почнемо. А після цього можна пограти на музичних інструментах. Ось так. Навіть звук, так можна. Ось такий звук в нас виходить. Так. А якщо ми з вами будемо грати на піаніно уявному або по твердій поверхні, також можна якийсь ритм навіть зіграти. І після всіх вправ не забуваємо собі аплодувати. Молодці!